Дощі, грози та поступове зниження температури. Такий прогноз дають синоптики на вихідні. Проте в деяких регіонах все ж таки відбудеться потепління. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, сімнадцятого вересня очікується, що дощі з грозами випадуть практично у всіх областях України. Сухо буде лише в Івано-Франківській, Львівській, Волинській, Рівненській, Тернопільській, а також у Харківській, Луганській та Донецькій області. Нарешті території країни буде заливати опадами, а ось температура повітря буде нестабільною. В одній частині України буде холодно, а в іншій по-літньому спекотно. Так, у західних та північних регіонах нашої країни буде доволі холодно. Максимальна температура в цей день місцями очікується до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Нарешті території буде тепло, але на півдні буде взагалі літня спека, там стовпчики термометрів будуть підніматися до позначки плюс двадцять вісім градусів тепла. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі буде від плюс п'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти, а вночі від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти трьох, а вночі від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів тепла. У суботу на півдні температура буде від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми вдень і від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла вночі. У Києві сімнадцятого вересня протягом всього дня буде триматися похмура погода. Вдень і ввечері йтиме сильний дощ, який поступово послабшає. Температура повітря буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У Харкові у суботу, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо вкриється хмарами, які протримуються до вечора. Ввечері очікується дощ, температура повітря буде від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У Дніпрі протягом всього дня погода буде похмурою. Ввечері йтиме сильний дощ, температура в цей день буде від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти градусів. В Одесі сімнадцятого вересня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Уночі та вранці очікується дощ. Вдень без опадів. Увечері дощ із грозою. Температура повітря буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!